Народні обранці готуються до чергового сесійного засідання. Цього разу розглянули десять питань на двох профільних комісіях обласної ради. Детальніше наші кореспонденти розкажуть.
Доповіді представників обласної прокуратури та головного управління поліції. Саме їх народні обранці заслухали на першій комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку.
Ці питання, якщо взяти до уваги закон про введення воєнного стану, то не мають надавати таку інформацію, але у нас є співпраця депутатського корпусу з коміс... з цими підрозділами, і ми обмінюємося інформацією щодо визначення тих напрямків діяльності, які необхідно підсилити.
Насамперед хочу зазначити, що в першому півріччі двадцять четвертого року діяльність органів та підрозділів поліції здійснювалась в умовах підвищеного навантаження, що пов'язано з виконанням як безпосередньо функцій з протидії злочинності. Детально надано інформацію щодо протидії незаконному обігу зброї, незаконних наркотичних речовин та шахрайств.
Далі засідала комісія з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства. Одне із головних питань – паспортизація об'єктів культури, які потребують відновлення.
Уже певний перелік ми розглядали на одному із засідань. Сьогодні продовжуємо далі звертати увагу на пам'ятки архітектури Івано-Франківщини. Це великий перелік, це понад сімсот об'єктів.
Усі питання, які затвердили під час засідань комісії, винесуть на розгляд сесії обласної ради.